Українські оборонці активно використовують САУ «Paladin» на передовій. Ці самохідні арт-установки, передані партнерами, вже зарекомендували себе як надійне та ефективне озброєння. Саме воно допомагає нашим захисникам вражати цілі ворога на значній відстані. За словами артилеристів, ця техніка зручна в експлуатації. Зокрема, йдеться про автоматизоване наведення, підвищену захищеність екіпажу, а також комфорт у порівнянні з радянськими аналогами.
І з нами на зв'язку Микола Маляренко, головний сержант самохідної артилерійської батареї самохідного артилерійського дивізіону двадцять третьої окремої механізованої бригади. Пане Миколо, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Бажаю міцного здоров'я.
Ну і, наскільки я розумію, має з'явитись ку ар-код і буде збір.
Пане Миколо, поки він з'являється, кілька слів про те, на що збираєте і яка сума потрібна вам та вашим побратимам.
Наш підрозділ створює новий, скажімо так, підпідрозділ. Це еф пі ві загін, який буде боротися з ворогом повсюди, де тільки можна його буде дістати. Ми збираємо на автівку для того, щоб було зручно виконувати бойові завдання. Ціль наша збору – це триста тисяч гривень, щоб була комфортна машина, щоб була більш проходимість, тобто для забезпечення швидкого пересування поблизу ворога.
Шановні глядачі, будь ласка, долучайтеся. Станом на цю хвилину зібрано половину. Треба зробити все можливе для того, щоб ми закрили цей збір якомога швидше. Від цього буде залежати виконання бойових завдань на передовій. І чим більше у хлопців є можливостей евакуюватися з поля бою, тим більше шансів врятувати бойовий склад. Це дуже важливо. Найцінніше, що має Україна, це люди. І ми маємо їх вберегти в будь-який спосіб. Будь ласка, донатьте, кожна гривня, вона є важливою.
Пане Миколо, ми коли давали інформацію про САУ «Paladin», наскільки ми знаємо, ви працюєте на М сто дев'ять Л «Paladin» якраз, так? Чи не розповісте, ну хоча б пару, пару слів?
Так, ви повністю праві, ми працюємо на М сто дев'ять Ель, це американська самохідна артилерійська установка, але італійська модернізація. Наші італійські партнери нам допомогли цією установкою. Вона так, вона набагато краща за радянські аналоги, вона набіль-, вона більш точніша, більш маневрніша, вона виконує свою задачу на всі сто відсотків. Вона так, вона працює на виїздах, повинна працювати, скажімо так, на виїздах, але з сходом війни нам приходиться маскуватися, нам приходиться ховатися, тому що ворог також не стоїть на місці. В нього дуже розвинена система безпілотних сис-, безпілот-, безпілотних систем, і тому приходиться деякі її плюси нашої ставушки комплект-, ну, ховати, скажімо так, щоб зберегти цілісність екіпажу в першу чергу і, звичайно ж, бойової нашої гарматки.
Шановні глядачі, будь ласка, долучайтеся до збору, який ви зараз бачите на ваших екранах, ку ар код, номер карти. Це дуже важливо. Ми прекрасно розуміємо, що кожного разу, коли ми до вас звертаємось, ви можете подумати, знову, знову вони щось збирають. Але повірте, ці кошти потрібні не для розваг, не для того, щоб придбати путівку і влітку поїхати на море. Абсолютно ні. Все насправді дуже практично і банально. Хлопцям потрібне авто. Для того, щоб його купити, потрібно триста тисяч. Станом на цю хвилину зібрано понад половину. Так, інколи емоційно важко, так, не вистачає коштів, але допоки триває війна, ми маємо триматися купи. І в даному випадку маємо долучитися до цього збору, для того, щоб пан Микола міг своїми побратимами придбати авто, яке так необхідне. І автомобілі на війні, даруйте, але це розхідний матеріал. І чим надійніші ці авто, тим більше шансів на порятунок особового складу. А я повторю вкотре і вкотре, найцінніше, що має Україна, це люди. І російська армія щоночі намагається вбивати цивільних. Наші військові, наші захисники тримають рубежі і роблять все можливе, щоб лінія фронту не зміщалася до цивільних регіонів. Будь ласка, донатьте.
Ну і основна теза сучасної війни – воювати технікою, а не людьми. Друзі, долучайтесь до зборів. З приводу сучасної війни, пане Миколо, ну, як відомо, сучасні бойові дії – це дуже така складно координована система, складно координований комплекс. І, зокрема, про координацію між вами і артилерійськими розвідниками. Як вона відбувається? Наскільки, наскільки щільно на зв'язку?
Вона, ну, не то що щільно, вона йде паралельно, тому що ми завжди на зв'язку з нашими розвідниками двадцять чотири на сім. Вони повсякчас вони знаходяться на ворожій території за допомогою безпілотних систем. Вони дивляться, контролюють їхні рухи, замічають техніку, живу силу і одразу ж передають нам, і ми по ним працюємо.
Угу. Дякуємо за те, що ви це робите. Я хочу знову і знову звернутися до аудиторії, яка нас зараз дивиться, і закликати донатити. А ви, можливо, збираєтесь зараз на роботу. Ми традиційно кажемо, що відмовте собі в каві і зробіть донат. Це дуже важливо, тому що хтось не має такої змоги, перебуваючи там на передовій, просто вийти в кав'ярню на каву. А якщо ми маємо з вами таку можливість, це все завдяки нашим захисникам. Давайте будемо вдячними, будемо донатити. Від гривні до безкінечності будь-яка сума приймається, головне не лишайтеся байдужими, тому що це не просто війна наших оборонців, це наша спільна війна, і тільки разом ми зможемо здолати ворога.
Пане Миколо, ось створення власної підроздільної розвідки. Розкажіть, що, як, як вона виглядатиме і чим це покращить ваше функціонування?
Ну, створення власної підрозвідки покращить тим, що ми матимемо власні очі, скажімо так, над ворожими загарбниками. Ми матимемо людей, які там працюватимуть на нашу користь, тобто це ті люди, які з наших підрозділів, ми з ними воюємо вже не перший рік, ми їм довіряємо і вони нам довіряють. Тому що буває зачасту таке, що ми десь комусь допомагаємо або прикомандировані, або ще щось, і бувають якісь незлагодження, несходженість між підрозділами. А так це наші люди, і вони знають, за що вони борються, і вони знають, що ми їх підтримаємо, і вони знатимуть, що їхня робота буде ефективна, тому що буде результат для нашого відпрацювання.
Вони нам довіряють, а ми їм. А насправді тут мова йде про суцільну довіру. Коли у нас в ефірі з'являються військові, це означає, що немає жодного сумніву, кошти, які потрібні нашим оборонцям, вони підуть на дуже потрібну справу. Шановні глядачі, сто п'ятдесят тисяч. Ми маємо закрити цей збір якомога швидше для того, щоб пан Микола зі своїми побратимами могли придбати автомобіль. Якщо ви ще не задонатили, будь ласка, зробіть це у найближчі хвилини. Давайте зробимо приємність і подякуємо нашим захисникам за те, що вони роблять заради нас з вами.
Пане Миколо, а ось при виборі мод- моделей, які будуть е, саме співпрацювати з артилерією, чи є якісь пріоритети?
Те, які саме моделі? На, на, уточніть, будь ласка, моделі чого?
Мо- моде- мо- Моделі безпілотних літальних апаратів.
А, ну, ми в основному користуємося мавіками для розвідки, ну і еф пі вішками, поки ми з хлопцями навчаються для знешкодження ворога. А так Мавік себе дуже сильно добре зарекомендував, і він дешевий, скажімо так, при покупці і дуже простий в експлуатації.
Пане Миколо, ми щиро вдячні вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру, за те, що ви робите щоденно. Вдячність вам і вашим побратимам, і нашій аудиторії. Станом на цю хвилину задоначено сто тисяч. І я дуже сподіваюся, що в найближчі хвилини донати будуть надходити і надалі, і вам вдасться закрити цей збір, який є вкрай важливим. Дякуємо кожному за небайдужість.
Дякуємо.
YouTube-трансляція зберігається, тому переходьте, донатьте. А я ж нагадаю, хто був з нами на зв'язку. Це Микола Маляренко, головний сержант самохідної артилерійської батареї самохідного артилерійського дивізіону двадцять третьої окремої механізованої бригади.